Всім привіт! Мене звуть Юля і я б'юті-блогерка зі стажем. І сьогодні на нас з вами чекає дуже цікавий огляд українського бренду, а точніше косметики для догляду за тілом від українського бренду. І перед початком цього відео, будь ласка, перевірте, чи поставили ви вподобайку і чи підписалися ви на цей канал, адже це дуже сильно допомагає просуванню цього каналу і дуже сильно підвищує мою мотивацію. А також нагадую про мої інші соціальні мережі: Інстаграм, Тікток і Інстаграм мого б'юті-магазинчика. А тепер давайте я вам вже покажу, хоча ви, скоріш за все, вже побачили, побачили в назві цього відео, що ж це за бренд. І так, це бренд Courage. Це український бренд косметики, доглядової косметики для тіла. І не тільки, в них є достатньо багато цікавих продуктів, але все-таки це не декоративна косметика. Тобто там не буде якихось помад, тіней чи чогось схожого. Це дійсно більше історія про скраби, креми, місти і всіляке таке. У мене є п'ять продуктів, їх мені надіслав бренд, за що я їм дуже дякую. І ви могли бачити розпаковку нещодавно на каналі. Сам бренд Courage виробляється на Астрі. Astra Cosmetics – це фірма, завод, який виробляє косметику в Україні і також надає послуги private label, тобто ти можеш замовити там косметику зі своїми наліпками та від свого бренду, вони тобі його виготовлять, і я не знаю, чи користується бренд цими послугами, але взагалі також можна скористатися там послугами маркетингу, всілякого такого, тобто ти просто кажеш, я хочу свою косметику, даєш логотип і за тебе роблять все. Тобто, ну, насправді не зовсім все, ти також там обираєш, щось узгоджуєш, але е, упаковки, етикетки і купу-купу всіляких речей, і іноді навіть просування твого бренду та в соціальних мережах на себе бере компанія, в якої ти це замовив. Конкретно Astra – це завод і компанія також, яка цим займається. В принципі, Courage, е, я подивилась в інстаграмі, сам бренд, мені здається, з'явився десь рік назад, якщо я не помиляюсь, бо я бачила пости. Зараз я якраз перевірю, бо я щось забула перевірити перед записом відео. Така от я молодець. От, цей бренд продається на мейкапі і, якщо я не помиляюсь, в них є їх власний сайт, ну і, звичайно ж, є Інстаграм. Я до того, як бренд написав мені, абсолютно не бачила е, якихось взагалі ознак його існування насправді. Ну, дивіться, є пости за двадцять перший рік, тобто бренд не те, щоб зовсім молодий. І я так розумію, що в них трошки відбулося, додались деякі продукти, бо зараз Інстаграм виглядає зовсім інакше, і зараз і продукти виглядають інакше. Можливо, знаєте, відбувся якийсь такий мінімальний ребрендінг, бо я б не сказала, що там якось дуже сильно змінився в порівнянні з тим, що бачила до того. Але виглядає насправді дуже навіть непогано. Давайте починати. У мене тут всього п'ять продуктів, як я вже і сказала. Скраб для тіла, потім міст для тіла, крем для тіла сяючий, скраб для губ і також батер для тіла. Розпочнемо з місту для тіла. Насправді я на даний момент, точніше, ну, на даний момент я вже вчусь тому, але взагалі я не дуже доглядаю за шкірою тіла, і це є велика проблема, і я тому дуже вчусь, її треба зволожувати, треба за нею також доглядати, в принципі, як і за обличчям. І е, тому для мене усілякі батери для тіла, в мене є деякі крема для тіла, але я достатньо рідко ними користуюсь, ну, бо я трохи дурненька. Але оскільки зараз я ще й е, приймаю роакутан, який жахливо сушить шкіру, ну, <laughs> така вже його специфіка. І особливо сушить шкіру а, плечей, спини, ну, взагалі дуже сильно сушить. А, я вчусь використовувати а, якісь засоби для тіла на постійній основі, і потім я сподіваюся, що навіть якщо я припиню приймати роакутан, точніше коли, то я все одно, в мене оця звичка зволожувати шкіру і доглядати за нею, вона зі мною залишиться. Я дуже на це сподіваюся. І насправді міст для тіла – це для мене дуже незвична штучка, тому що це більше як такий напівдекоративна історія, та? Тобто це не зовсім догляд, це більше для того, щоб смачно а, пахнути, і це такий, тобто не настільки агресивна історія, як парфум. По-перше, його тут достатньо велика кількість, і перше, що мене здивувало, це упаковка. Упаковка дуже класна, і подивіться на цей розпилювач. Я вам чесно скажу, я коли відкрила, я, я ну, максимально здивувалась. Я не бачила таких розпилювачів ще, але я вважаю, що це дуже класно, бо тут насправді мінімум пластику. Тобто, розумієте, зазвичай це була б така от колба велика, а тут менше пластику використано, але воно класно працює. Я зараз пшикнусь. Тобто розпилювач працює дуже класно. Дивіться, яка кришечка, вона така якась двошарова. Тобто достатньо цікава історія. Чуєте, а може в мене щось зламалось? Ні, я сподіваюся. Я просто зараз тільки що задумалась, що може в мене щось зламалось, але ні. Все в порядку. Кришечка така з двома цим. Ну, добре.
Най буде. Значить, аромат достатньо приємний. В мене аромат Йоке. Ну, такий дуже приємний, але я навіть не можу його описати. Він достатньо легкий. Тобто, знаєте, ну, як я кажу, парфум – це щось, що більш агресивне, а body mist, він просто якби лишається на тілі, і це дуже класно, дуже приємно. Він достатньо швидко вбирається в шкіру, і є таке, знаєте, враження, ну, тобто він не як водичка, ти пшикнув, він ніби як з якимись маслами, тобто має в собі щось ще якісь, ну та, тут є рицинова олія, гліцерин, ну, і ще олія касторова, ну, от є враження, знаєте, що він ще, ще й щось робить, тобто, може, якось мінімально зволожує шкіру. Отака от історія. Він мені сподобався, але е, одразу кажу, чого його так багато. Бо я живу з чоловіком, і мій чоловік просто ненавидить всі аромати світу. Йому дуже, дійсно дуже важко переживати будь-які аромати і будь-які запахи. І більшість з тих а, парфумів, якими я раніше користувалась, я не можу зараз використовувати, а, тільки якщо не, я не йду кудись сама. Тобто, якщо я їду кудись сама, то я можу, і то, знаєте, я попшикалась вдома, він же відчуває це, і йому не подобається, якщо я наношу якісь аромати і сідаю з ним в машину, <laughs> то, типу, це більш закритий простір, і йому достатньо важко з цим. От, і коли я перший раз спробувала цей міст, він сказав, що йому дуже сильно пахне, дуже, дуже сильно, і, типу, йому з цим важко. Тому е, я е, насправді трохи відвикла від таких ароматизованих штук. Ну, от я сиджу, воно пахне, не агресивно, але пахне достатньо приємно. Класна штука, і я буду її використовувати сто відсотків, але трохи більш на літній період, та, коли це швидше вивітрюється на вулиці, бо, ну, от така от історія. Типу, у мене чоловік важко переносить запахи, аромати, у мене насправді і тато такий, типу, я пам'ятаю, коли я жила ще з батьками, це було дуже важко, бо ти купуєш якісь парфуми, пшикаєшся ними, йдеш на вулицю, але ти ж, як поки виходиш з дому, і все, і воно воняє йому, і каже, що йому смердить, і, ну, коротше, така от історія. Насправді, більшість хлопців, з якими я спілкувалася, вони також були достатньо чутливі до ароматів, і те, що для мене норм, їм здавалось більш агресивним. І мені цікаво, чи це просто я з часом звикла, бо м- я достатньо часто користуюсь усілякими ароматизованими штучками. У мене навіть там, знаєте, помада пахне, ну, тобто така історія. Чи, може, просто <laughs> мені так траплялось, бо, типу, люди різні, і в мене є, ну, це абсолютно не залежить від статі, мені просто цікаво, Може, це в мене, знаєте, вже трошки я звикла, і в мене вже не таке сприйняття ароматів. От, але мені сподобалася ця штучка, і я, звичайно ж, <laughs> забула подивитися, забула подивитися вартість. Ой, вибачте, будь ласка, щось я погано <laughs> готувалася до цього відео. Ну, насправді, типу, я просто забула подивитися. Скільки ти коштуєш? А чого так дешево? А, вибачте, я не поняла. Добре. Значить, давайте спочатку по місту для тіла. Міст для тіла коштує двісті п'ятдесят гривень. Скільки тут мілілітрів? Скільки мілілітрів? сто п'ятдесят. Я вважаю, що це дуже навіть класна штука, якщо ви любите місти для тіла, і тут показую, що тут достатньо багато варіантів. Зверніть увагу, можливо, вам буде цікаво, але я б спробувала. Мені подобається аромат, мені подобається, як він все поводить. Я не спеціаліст з містів, я знаю, що ще є місти з усякими а, блискітками. Тут, мені здається, такого нема особливо. Зараз ще на ногу бризну, але чоловік буде не в захваті. Ой, ну пахне дуже прикольно, мені дуже подобається. Та, блискіток немає. Коротше, міст мені насправді сподобався, і я буду ним користуватися, і я можу його рекомендувати. Мені здається, що міст – це та історія, на якій вам не треба, ну, тобто, якщо ви тільки не женетесь за якимось особливим ароматом, так само, як з парфумом, тобто це та історія, на якій не обов'язково купувати, знаєте, якісь дуже дорогі бренди. Звичайно, якщо ви там не хочете, або там, якщо ви, ну, готові стільки вкласти. Але загалом дуже хороша історія, от прям супер лайк. Далі у нас буде батер для тіла. У мене він називається Shimmer Coconut. І, в принципі, ну, абсолютно логічно і виправдано він так називається, тому що це батер з ароматом кокосу і з шимером. А шимер там такий гарний. І це дійсно, знаєте, враження, що це, ну, тобто, там ніби як кокосова олія. Шимер такий рожевий, дуже ніжний. І це дуже такий гарний, гарний ефект дає, дуже-дуже. В них є різні батери, і мені здається, що оцей, ну, зрозуміло, що він, скоріш за все, в своєму складі має рослинна олія, спирт, віддушка. Окей, я думала, що тут є кокосова олія, але я поки що не бачу. Масло ши, масло какао, рослинна олія, олія авокадо. Ну, типу, така максимально зволожуюча штучка. Я навіть молочна кислота. Та, тут більше віддушка, тобто тут немає кокосової олії. Він коштує сто сімдесят гривень, і тут у нас п'ятдесят грамів. Не сказала б, що це прям дуже багато звучить, але по факту, ну, це достатньо така баночка Батеру, до речі, у нього термін придатності всього чотири місяці, треба використати. І класно, що він тоді такий невеликий. Зазвичай десь сто грамів банки, такі побільше, але ну і коштують вони більше. Мені сподобався і батер також, але я люблю батери, які швидше вбираються в шкіру. Тобто він все-таки, він робить дуже приємну шкіру. Вона дійсно, тут написано, що робить шкіру оксамитову, і це правда, вона дуже приємна на дотик. Але є враження, що він не до кінця, знаєте, ввібрався в шкіру. Тобто йому треба дати час, ну і достатньо так, хвилин десять десь. Я люблю, я тому і не люблю батери, насправді, бо батери, вони майже завжди такі, вони дуже класно зволожать, ну то він і батер, розумієте? Він більш щільний, він такий більш густий, але він і довше вбирається в шкіру. А я люблю, коли це раз-два і я пішла. Типу, у мене зазвичай нема там тих десяти хвилин. Я наносила, мені сподобалось, я нанесла на все тіло, і мені дійсно сподобалось, а, але аромат не, ну, такий відчутний. Бо мій чоловік також казав, що йому смердить кокосом. Ну, він так каже, бо типу, для нього майже всі аромати достатньо агресивні, а я б сказала, що він дуже смачно пахне. Реально, мені дуже подобається. Це, знаєте, такий білий шоколад з кокосом. Смачно, капець. Ну, типу, мені дуже сподобався батер. Єдине, що я його доюзаю, але я не люблю формати батерів. Я люблю, якщо це навіть і батер, щоб він так пф, і вібрався в шкіру. Цей буде достатньо довго вбиратися, тому врахуйте це, будь ласка. Тобто це не відбудеться там за тридцять секунд, навіть за дві хвилини. От, але його треба мало, він швидко топиться в ручках і лишає такий дуже гарний а, шимер, знаєте, такий дуже-дуже гарний, такий трошки рожевий. А, тут є різні смаки батера. Наприклад, є м, Shine Strawberry, тобто також така блискуча полуничка. А, до речі, зараз на блискучу полуничку знижки на мейкап. Але е, є проблема. Я не знаю, на що е, мейкап це зробив, але е, всі знають, мабуть, що вони обновили сайт, і коли я заходжу, за замовчуванням стоїть не українська мова, розумієте? І я дуже бішусь, і мені, типу, треба зараз натиснути, щоб зробити українську, дуже мене бісить. Значить, далі, наступна наша історія буде. Це штука, з якою ми трохи спочатку один одного не зрозуміли, точніше, я її не зрозуміла, і мені здалося, що це є щось, якийсь жах. Коротше, це крем для тіла з шимером, а якщо казати точніше, то це прям крем-шимер для тіла. У мене відтінок шимер шампань, це, наскільки я розумію, найсвітліший, і він мені дуже підійшов. Він зараз у мене на зоні декольте, він у мене на плечах, все окрім цього дуохромного сяйва, це хайлайтер.
Але так, загалом, ви можете бачити, ось він у мене дуже гарно блищить. Це достатньо дрібний шимер, тобто це зволожуючий все-таки крем. Ти його наносиш і розтираєш, але треба дуже добре розподілити по тілу, бо інакше ти будеш просто один суцільний сяючий, я не знаю, шматочок. Знаєте, ви будете бронзові. Дивіться, в мене долоня, та тут, типу, тут же ж не дуже класно розподілено, я не розтирала по самій долоні. І вона от прям реально, знаєте, як бронзова. Це дуже класно і насправді це має сенс на літо, наприклад. Просто під одяг. Я не знаю, скільки має сенс, залежить від того, чи ви таке любите. От, бо коли я, наприклад, нанесла його, і я його, ну, так не дуже добре розподілила по тілу, він вібрався, і потім цей шимер, знаєте, його можна було отак от, а, типу, я руку прикладала, і вона була в шимері, навіть коли він якби ніби застиг вже той крем, ніби вібрався в тіло. Але якщо його нанести адекватну кількість, то, типу, він не буде настільки сильно передаватися там на руки або на одяг, тобто він не прилипає до одягу, він ніби як трошки осипається. Я надягла шорти, вони в мене були всередині в шимері, але, знаєте, я так струхнула, і якби шимер полетів. Тобто він не прилипає, але, коротше, треба бути обережним з цією штукою, якщо ви не хочете ходити всі золотаві. Якщо вам таке подобається, то, якби, будь ласка, він швидко вбирається в шкіру, він так приємно достатньо пахне, я не розумію чим, але пахне достатньо приємно. Такий дуже-дуже далекий такий запах. Пахне масло какао, знаєте, шоколадом. Тут у нас сто двадцять мілілітрів. Вистачить цієї штучки точно надовго, сто відсотків. Коштує сто дев'яносто гривень. Вам треба прям, я не знаю, дві крапельки, і ви будете сяяти повністю. Насправді штучка хороша, я буду користуватися нею, знаєте, як таким, типу, сяючою олією для тіла, але просто кремом там для зони декольте, ще щось, можливо, влітку там на ноги нанесу, але просто я не дуже люблю та такі от штучки в плані того, що мені комфортніше, коли там воно не шимерне. Але зверніть увагу, це, до речі, може бути дійсно класна штучка на літо, на теплу погоду або для відеозйомки, бо я думаю, що ви зараз бачите, як гарно в мене виглядає зона декольте. Тобто це дійсно дуже гарно і це, ну, хороша заміна якимось там, знаєте, дуже дорогим оліям для тіла шимерним. І не треба самим там щось непонятне бовтати, у вас уже все є. Намазюнькались і пішли, точно знаєте, що воно якби комфортне, гарно себе поводить, ніякої алергії не буде. Так, тепер далі дві штучки, які викликали в мене Неймовірний захват. І давайте почнемо з скраба для губ. Значить, це скраб для губ з запахом, запахом кажу, з запахом а, шампань, і він дійсно пахне шампанським. Він коштує сто сімдесят гривень. Ой, не бюджетний, до речі. Тут не написано, скільки грамів, бо тут дуже мінімалістична упаковка, кришечка. Потім мені дуже сподобалась, дивіться, яка упаковка, бачите, тут таке кругленьке, тобто тут також немає цієї частини пластика, її менше, і це дуже приємно. Тут є така захисна частинка і сам скраб. Це цукровий скраб для губ, він е, дуже непогано пахне, бачите, я вже е, ну так, достатньо його використала, я користуюся не кожен день. Він мені дуже сподобався, він дуже класно працює, він не занадто агресивний, бо цукрові скраби, вони, знаєте, схильні до того, щоб розідрати вам половину обличчя. І з найважливішого, там не занадто багато масла, ну, тобто олії усіляких або масла, масел. І губи не відчуваються жирними після використання, бо дуже багато скрабів ти використовуєш, і після цього, знаєте, треба вмивати півобличчя, бо дуже жирні в тебе губи. Тут такого нема. І було написано на упаковці, на інструкції, що можна просто потерти губи і стерти серветку. І це дійсно буде працювати з цим скрабом. Він такої от дійсно класної консистенції. Тобто, ніби як він і достатньо вологий такий, знаєте, щоб можна було його терти, не травмувати шкіру, та? Але він і не занадто такий вологий і жирний, щоб лишати якийсь липкий або жирний слід. Ну, коротше, скраб мені дуже сподобався. Аромат достатньо прикольний. Я також бачила, що там є маска для губ. А, також обов'язково спробую. Коротше, от реально ставлю лайк. Мені дуже сподобалось. І тільки що я побачила... Ні, чекайте. Боже, я вже перелякалася. Коротше, зараз мені треба знайти, скільки коштує оця історія. Це скраб для а, тіла. До речі, тут є з цукерочкою. Я просто хочу побачити, скільки ж він коштує. Уявляєте, не можу знайти. А, значить, це скраб для тіла з ананасом. сто вісімдесят гривень він коштує. Я не могла подумати, якщо чесно, що скраб для тіла викличе у мене захват чи радість. Я, ну, чесно, мені, я коли розпаковувала, я думала, знаєте, що це буде такий звичайний цукровий скраб для тіла, такий, ну, типу, просто якийсь там, коротше, нічого особливого. По-перше, спочатку побачила упаковку, думаю, о, оце класно. А потім я зрозуміла і побачила в тіктоці бренду, що у них кожен скраб, якби з кожним ароматом, має свою різ-, різну текстуру і ру-, різну, господи, різну дію. А, значить, це, а, зволожуючий, відшелушуючий цукровий скраб. І коли я відкрила упаковку і відчула аромат, боже, як це пахне! І я просто дуже в захваті була. Щоб ви розуміли, ось що стільки, стільки лишилось скрабу, і я вже хочу замовляти новий. А, от, а потім я спробувала текстуру, і це неймовірна текстура. Це текстура суфле, желе. Він достатньо тя-, Ні, знаєте, це більше текстура жуйки. Я спробую зробити підзйоми і не забути про це. Він ду-, тобто він не такий не розсипчатий, знаєте, цукровий скраб. Він от однією такою масою він тягнеться. І за рахунок цього він дуже круто скрабує. М, і мені дуже сподобалась консистенція, вона якась дуже класна. Тобто я не дуже люблю деякі скраби для тіла, я більше люблю, коли вони тобто, такі як кремовані, бо, а, коли в тебе якісь скраби для тіла без, м, ну, не в одній субстанції, знаєте, а просто отак от щось накидано, то ти не можеш нормально, ну, вони занадто агресивні, ти не можеш нормально поскрабувати. А цей дійсно класний. Тобто він для мене просто ідеальний. Я дійсно замовлю собі ще один. Він дуже м'якенький, він дуже лагідний, він класно змивається, він круто скрабує, ним можна агресивно, знаєте, так потерти, якщо тобі треба якось додатково там щіткою якоюсь, я так робила, коли мені треба було. Але загалом супер класний, супер сильно мені подобається, дійсно. Я не знаю, скільки я тут, я ледь не кожен день ним користуюсь, і от, ну, він класний. Я його сто відсотків рекомендую, мені дуже сподобався. І, а, можливо, він не робить якогось вау-ефекту, але який вау-ефект вам зробить скраб для тіла? В плані того, що, не знаю, ваша шкіра не виглядає після нього, ніби вона знову, ви знову народились. Ні, він просто робить класну шкіру, він дійсно її зволожує, там достатньо багато масел, ти змиваєш, шкіра не липка, це дуже важливо. Я ненавиджу деякі скраби, бо коли я змиваю їх, в мене дуже липка шкіра, а я це просто ненавиджу. Тут такого немає, можна змити і якби все клас. Коротше, дуже мені сподобався. Я прям супер-супер сильно його рекомендую. І це аромат ананасу, він, знаєте, не, не, хім, не хімозний такий, а трохи більш до натурального. От майже натуральний аромат, і колір такий жовтенький, приємний. Коротше, я прям дуже-дуже задоволена, я собі ще замовлю такий скраб точно. А, на цьому в мене все, що є від цього бренду. Загалом мені а, дуже подобається їх інстаграм, мені дуже подобається, що виглядає, що вони та починають якось вести свої соціальні мережі, бо продовжують, я про них тільки дізналася, може бути все.
Подобається мені, мені, в я, в принципі, не маю нічого проти Astra Cosmetics. І, ну, типу, достатньо бюджетний бренд і достатньо хороші продукти. Дійсно, мені все сподобалось, і вони, в принципі, коштують ті гроші, з ними якби все ок, все класно. Бренд достатньо невеличкий і там небагато підписників, мені здається, що він ніде не зашкварився, тому я би радила вам звернути на нього увагу, можливо, знайдете для себе щось класне і приємне. Я вам дуже дякую за перегляд, дуже чекаю ваших коментарів, поділіться, будь ласка, враженнями, якщо ви щось з цього пробували або хотіли б спробувати взагалі, як у вас відносини з доглядом за тілом. Буде цікаво послухати якісь м, ваші думки і ваш досвід. Також нагадую про нашу з вами нову традицію. Будь ласка, після перегляду цього відео не забудьте задонатити на зе ес у або волонтерам, або в будь-який фонд, який займається допомогою на тимчасово окупованих або вже деокупованих територіях. Будь ласка, не забувайте, що не буває маленьких донатів. І також бажаю вам смачненького чаюсічку, чаюсічка, чаюсічку. Важко. <laughs> І кавусічки на сьогодні на цьому все. Па-па!